Поднимай! Досилаємо подаруночки нашому ворогу, щоб йшли нахуй додому.
Вася, в мене 5.
Все, відправляю. 10.
Заряджай!
Постріл!
Зараз нас координірують і будемо робити слідуючий постріл.
Там точка в них, вони виїжджають туди технікою, міняються там, видать. Ну, ми туди відпрацювали, кажуть, нормально. Ми два постріли зробили, і наші коригувальники залишились, ну, довольними. У нас команда, командна робота, розрахунок, плюс коригувальники, пілоти. От разом працюємо і якби стараємося побільше їх викошувати.
Працюємо, що по живій силі, що по техніці, що по КСП, по як воно, укриттям дрончиків. Техніка ротації, коли відбувається, джипи, крази. Все, що знайшли, наша задача що? Побачив, вивести його со строя, нанести йому як максимально увечья. От наша робота. Ми зачем тут собрались? Для того, щоб хуй на нашій території. Хочу, естественно, щоб повернулася сім'я вже додому, піти знову на нормальну роботу, де немає війни, де немає крові, де немає цього ужасу. Воспитати дітей, дати їм образування і жити далі, процвітати. Все.
Я вам скажу, що переговори, мабуть, не допоможуть. Тільки треба силою, тільки треба знищувати ворога, витиснити його за межі нашої країни, повернути наші втрачені міста, села, тобто Донецьку, Луганську, Херсонську, половину окупованої Крим. І тільки так стримувати ворога, щоб він був на своїй території, ми були на своїй. Работать, працювати, працювати, нищити ворога.
Все робимо заради перемоги.
Слава Україні! Героям слава!